Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є другий день П'ятидесятниці. Згадується Дух Святий як третій іпостась Святого Бога, так і називається цей день, як День Святого Духа. І ось ми сьогодні читали ті місця Святого Письма, зокрема місце Святого Письма із Апостола, з послання до Ефесян з 5 розділу, де нам дається не тільки порада, але фактично вказівка, дається заповідь Духом Святим устами апостола Павла, щоб ми не сповнялися будь-якими гріховними тимчасовими наповнювачами. В тому місці Святого Письма говориться відносно вина, і воно розуміється не просто як спиртний напій, як вино, але під вином розуміється всяка насолода цього світу. Тут мається на увазі, так Дух Святий дає, розумієш, що так як в притчах Соломона сказано, що вино веселить серце людське, ну, коли воно веселить, то значить воно і, сказано, спонукує і до розпусти. Каже, не впивайтесь вином, в якому розпуста. Тобто, іншими словами, не приймайте будь-які гріховні наповнювачі, які вони до доброго чогось Божого не приведуть, а завжди до чогось світського, що є розпустою перед Богом. Але наказано нам сповнятися Духом Святим. Як я вже зауважив вчора і сьогодні повторюся, що сповнюватись Духом Святим ми можемо тоді, коли ми вже є християни, коли ми вже прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце, коли ми увірували, коли ми довірили під Його керівництво все своє життя, ми повірили, що Він за нас помер і для нас воскрес, Він є живий і всюди присутній. І таким чином, розкаявшись в попередньому способі нашого життя, в своїх гріхах, ми запросили Господа Ісуса Христа в своє серце, і Він сповнив нас благодаттю Духа Святого, вилив на нас Духа Святого, і сказано, і Духом Святим вилилась любов Божа в серця наші, говорить, зокрема, апостол Павло в посланні до Римлян в 5 розділі. Отже, коли ми сповнені Духом Святим, коли ми вже є християни, то це не означає, що це має бути якийсь одноразовий процес такий, одноразовий акт, скажімо так, правильніше. А навпаки, дійсно, це має бути повсякчасний або постійний процес, який має продовжуватися на протязі всього нашого земного життя, скажімо так. Тому що у вічності ми повсякчасно будемо вже переповнені Духом Святим, бо будемо позбавлені гріховної природи Адамової повністю. А зараз ми маємо ще боротьбу з плоттю, як і говорить апостол, що плоть бажає противного духа, дух противного плоті, один одному вони противляться так, що ви робите не те, що хочете робити, а що ненавидите та робите.
І тому, дорогі мої, щоб сповнятися повсякчасно Духом Святим, ми повинні пробувати в псалмах, в піснеспівах і прославляючи, і співаючи Господу в своїх серцях. І один одному також наставляти, сказано, не вчити один одного, що ти маєш робити так, а ти так не робиш, а от написано в Біблії, що ти так маєш робити. А сказано, як наставляти один одного псалмами і піснями духовними. Все, що ми можемо один одному сказати, давай будемо славити Бога. Тому що коли ми будемо славити Бога, приходить або виявляється, скажімо так, Його присутність. Бо де двоє або троє зібрані во ім'я моє, сказав Христос, там я серед них, і це ми читали сьогодні в Євангелії. Отже, коли ми прославляємо Бога, коли ми співаємо, то Господь, наповняючи нас благодаттю Святого Духа, дає нам зрозуміти, в чому є яка проблема і в кого вона є. І кожному сам Господь це відкриє. А ми стараємося прийти, самі будучи з колодою в оці, і хочемо наставити когось, щоб, не бачивши своєї власної, в кінці кінців, тої ж колоди, наставити когось в чомусь, щоб показати, а ось ти бачиш, яку ти скалку маєш. Тобто серйозна скалка, вона так тебе коле, вона так заважає, що так заважає тобі, що аж мені заважає. І ось така є проблема, що люди замість того, щоб наставляти до одного псалмами і піснями духовними, як приписує нам Слово Боже, починають зауважувати скалки в очах своїх ближніх, вірних Божих, не бачачи своєї колоди. Але нам чітко говорить Дух Святий устами апостола Павла, хто ти такий, що судиш чужого раба, перед своїм Господом стоїть він чи падає, і Господь сильний підняти його. Отже, дорогі мої, тільки Господь є наш суддя. Звичайно, сказано, що якщо хто впаде в якусь спокусу, сказано, ви духовні виправляєте такого духом лагідності, наглядаючи за собою, щоб самим не впасти в спокусу. Отже, є, звичайно, якесь наставлення, є якесь роздумування, і, сказано, і тільки в тому випадку ми можемо докорити своєму ближньому, брату по вірі, скажімо так, вірному, коли він згрішить проти тебе. Так нам приписує Слово Боже, якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і докори йому один на один. Якщо послухає, ти здобув брата, якщо не послухає, візьми собі ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків було засвідчене це слово. Якщо їх не послухає, скаже церква, якщо церква не послухає, хай для всієї громади буде як язичник і митар. Тільки в такому випадку йде виправлення, якщо вже стосується конкретно якогось гріха, такого, може, якоїсь єресі, може, якогось такого підлого поступка по відношенню одного християнина до іншого. Тільки в такому випадку нам приписується, як чинити.
в такому разі. Отже, дорогі мої, в основному, зрештою, щоб ми не губили миру Божого, щоб ми перебували в благодаті Божій, щоб ми сповнилися Дух Святим, нам просто тільки одне, щоб ми не заглядали ні на цей світ, не пробували наповнитися наповнювачем, який наповнюється цей грішний світ, але щоб ми прославляли Господа повсякчасно, співали Йому, хвалили Його, поклонялися Йому, возносили при лице Його молитву. Тоді, звичайно, Дух Святий буде перебувати з нами і буде перебувати в нас. Бо сказав Господь: вселюся в вас, буду ходити в вас і буду вашим Богом, ви будете моїм народом. І, звичайно, дорогі мої, Дух Святий – це не просто якась енергія, це не просто якась сила. Звичайно, Він має енергію, Він має силу, Він має дію і так далі. Він і веселить, Він і сповнює такою благодаттю, таким блаженним станом Дух Святий. Але Він є особа, і Він є Божество, Він є Бог, третій іпостась Святої Троїці. Дух Святий – це є той ж самий Господь, Всевишній Бог, який приходить і перебуває в нашому єстві. І чому Отець Небесний послав Духа Святого на цю землю? Дух Святий, який сходить від Отця, в ім'я Ісуса Христа, раді Ісуса Христа посланий на цю землю. І ми знаємо, що Дух Святий посланий, щоб зібрати церкву, щоб приготувати невісту Агнцю, тобто, щоб зібрати вірних Божих, сповнених благодаті Духа Святого, які би були посвячені Христу, які би любили Його, які би слідували за Ним, куди би Він не йшов. І коли людина є в такому стані, погоджується так йти за Господом, вона належить до Церкви Христової, вона є покликана, скажімо так, Духом Святим і сповнена Духом Святим, і охороняється, очищається, освячується Духом Святим, животворчим, щоб приготована бути така людина і була частиною тої Церкви Христової, тої невісти Христової. Бо не може бути одна людина як невіста, тільки вся церква в совокупності є невістою Христовою, а ми всі, скажімо, як окремо є, скажімо, членами тої церкви, членами тої невісти Христової. Тому, дорогі мої, кожен з нас, як член, має перебувати в чистоті і в святості, пізнавати, що є воля Божа, вона є блага, угодна і досконала. Чому ж ми маємо перебувати, як кожний окремо, також в святості і чистоті? Бо сказано, що Церква Христова є без всякої вади і плями, без всякого порока нечистоти. Якщо ти, як член церкви, на тілі церкви є тою плямою, то ти вже там довго знаходитись не зможеш. Бо церква, сказано, свята і непорочна. Немає вади чи плями. Почуйте мене, це дуже важливо. Якщо ми звернемо увагу на ці слова Господні, То ми зрозуміємо, що ми повинні зберігати, як сказано нам Духом Святим устами апостола Павла, кожний свій сосуд святості і честі, а не в страсті і в похоті, як язичники, які Бога не знають. Отже, якщо ми покликані, скажімо, до чистоти і до святості, то ми повинні, дорогі мої, прикладати зусилля. Як і говорив святий апостол Павло, я, забуваючи заднє, простираюся вперед, стремлюсь до вищої почесті в Христі Ісусі. Каже, усмиряю і порабощаю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитись недостойним. Отже, якщо ми з всією серйозністю віднесемося до того великого спасіння, подарованого нам Господом Ісусом Христом, то будемо, дорогі мої, дійсно звертати увагу на те, як ми живемо, на те, що ми робимо. І якщо ми живемо неугодним Богу життя, то тільки одна є причина, що ми не сповняємося Духом Святим. І якщо ми сповняємося Духом Святим, також є одна причина, що ми, значить, сповняємося якимись іншими гріховними наповнювачами, шукаємо в світі якоїсь насолоди, іншими словами, того вина світського, яке веде до розпусти. Тому, дорогі мої, як і сказано в Святому Письмі, що залишмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, скиньмо з себе це і біжімо скоріше до Господа, щоб стати учасниками Його благодаті, причасниками Його єства, наслідниками Його царства. Повсякчасно, повсякчасно, дорогі мої, будемо сповнятися Духом Святим і не тільки у храмі, а на кожному місці, де ми знаходимося, щоб перебувати в чистоті, в побожності перед Богом, перебувати в хвалі і славі нашого Бога. Хай це слово наставлення буде для спасіння ваших душ. Хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духові буде слава і хвала, честь і поклоніння нині в день вічний. Амінь.
Амінь.